Продовжується Ranok na Tysi. У нас в гостях є дві чудові чарівні е- представниці, скажімо так, слабкої статі, хоча не знаю, чи якщо не чи прекрасної, так, чи не образиться на мене за такі слова.
Прекрасної статі.
Значить, це Анжеліка Клайзнер, координатор проєктів е- Б О Комітет медич- медичної допомоги в Закарпатті, та Леся Левко, так само координатор проєктів цієї організації.
Доброго ранку, дуже раді вас бачити у понеділок, у такий важкий день.
Доброго ранку.
До речі, як в понеділок прокидатися важко, легко вам чи ні?
Це залежить. Коли ти м- вчасно лягаєш спати, то може і легше.
Бо нам дуже важко в понеділок. Але не про понеділок ми будемо з вами говорити, а про фестиваль короткометражного кіно. До речі, Анжеліка, розповідай про цей фестиваль, як з'явилось, як він з'явився, як робота тривала, які були етапи.
Ну, це вже третій фестиваль, тому цього року він е, з'явився цілком природно, настав час, і ми е, почали працювати над ним. Е, взагалі, е, вже третій рік поспіль ми працюємо. І, е, чесно кажучи, я не знаю, як, як, як він з'явився, тому що саме мене комітет е, запросив вже до реалізації самого проєкту. Але е, щороку це дуже цікаво, бо щороку надход, ну, надходять роботи з різних міст.
Ну, чим цей фестиваль запам'ятається тобі найбільше?
І,
Він уже пройшов, він уже закінчився.
напевно, напевно, тим, що дуже вдало е, змогли поєднати багато речей, які, на перший погляд, ну, не ну, важко поєднати. Це і е, ну, такі два дуже різні напрями, та, е, робота в сфері міграції і е, кіно. Е, саме цей фестиваль тим, що, е, звичайно, приїхали дуже цікаві люди на нього. Зокрема, це швейцарський кінорежисер, документаліст Фернан Мелгар. Про нього можна ще довго говорити. Він показав, та, він показав надзвичайно цікавий, але вже повнометражний фільм «Спеціальний рейс».
Ну, ми ще за- зачепимо, думаю, цю тему.
Він також був присвячений, цей фільм, темі міграції.
Ну і...
Та, це фільм про е, тих людей, котрі живуть у Швейцарії і вже протягом багатьох років, і в якийсь момент вони дізнаються, що вони нелегально живуть. Ну, я думаю, що вони знають, але...
Угу.
І їх відправляють, ну, спочатку у притулок, де вони там проводять певний час, поки не будуть підготовлені всі документи, і рано чи пізно їх все ж таки відправляють назад на їх батьківщину. І ось як це фільм про те, як з ними поводяться і які є інколи несумісні речі про дотримання прав людини в, у таких специфічних е, сферах. Е, Ну, це, напевно, краще подивитися.
Зрозуміло. Ну, так, о, якраз хотів сказати, мабуть, що той, той, хто зацікавився, буде мати можливість десь побачити це кіно. А наразі хотів спитати, от я знаю, що е, було декілька етапів цього е, вашого фестивалю, і там розпочалось ще восени, так, все? От що розпочалось, які етапи були, е, просто аби, ну, на наступний рік наші глядачі знали, так, чи, чи, хто може брати взагалі участь в таких фільмах, Леся?
І скільки фільмів було?
А взагалі, е, е, це вже третій фестиваль, і всі вони відбуваються за однією схемою. Е, В восени ми оголошуємо сам конкурс разом з його умовами е, про те, що можна до тридцять першого грудня подати зняту відеороботу на цю тему «Міграція, спроба втечі чи право на краще життя». Фільм має бути короткометражний, до двадцяти хвилин хоро-, хронометраж. Е, Великих умов стосовно якості фільму ми не ставимо, тому що наша ідея чим більше людей конфронту-, конфронтувати саме з цією темою, тобто його можна зняти як на мобільний телефон, як на невеличкий фотоапарат чи на велику, на невелику камеру, і прислати нам. Е, Цього року в нас було десять робіт, які надійшли, але тільки шість ми прийняли до, е, участі в конкурску, конкурсі.
Угу. А ті чотири чому не підійшли?
А, пе-, е, три, е, зовсім не стосувалися нашої тематики. Очевидно, люди просто зняли якийсь фільм і хотіли, щоб, можливо, десь вони засвітилися. А одна робота надійшла з Німеччини, і крім того, що вона надійшла вже трошечки поза час, е, пр-, прийому робіт, е, вона була знята тільки німецькою мовою з дубляжем англійською, ми вже технічно не встигали зробити субтит-, субтитри українською мовою. І, е, третій момент був, е, фільм був довший, ніж двадцять хвилин, там було майже тридцять вісім хвилин часу, і це вже не вписується в нас регламент показів вже, е, цих фільмів.
Скажіть, будь ласка, чи всі учасники розкрили от головну мету та ідеологію фестивалю, от саме міграційні процеси? Чи всім це вдалося?
Ну, е, мені важко на це відповісти, тому що є фільми, в яких ти бачиш на сто відсотків, е, так, тема, ну, чи запитання е, вони підняли, чи, ну, реально розкрили там, да, якось, е, ну, зі сфер цього великого питання.
Так.
А є такі фільми, кот-, котрі, ну, ти, ти можеш, в принципі, да, можна його прив'язати до цього питання, але якщо б був фестиваль на трошки іншу мігр-, тематику, то, можливо, можна було б цей же ж фільм надіслати і туди. Ну, але ж це мистецтво, і якщо воно не, не однозначно сприймається, це дуже, ну, це допустимо, це може бути.
Угу.
Церемонія нагородження відбулася вже двадцять четвертого січня. Розкажіть, будь ласка, про фільм, який переміг.
В нас було, е, Два переможці цього року, оскільки думки журі розійшлися.
О.
І переможцями стала Тетяна Кондрашевська з міста Дніпропетровська з фільмом «Червоне намисто». Головна ідея якого, в принципі, цього фільму, вона не безпосередньо стосувалася нашої тематики міграції, тому що основна думка твору стосувалася теми Голодомору. Але оскільки батько тієї сім'ї, він все-таки пішов за кордон шукати заробітку для того, щоб прогодувати свою сім'ю, ми все ж таки взяли цю роботу, і вона дуже сподобалася членам нашого журі, тому що була дуже добре знята. І ще переможцем став анімаційна робота молодого чоловіка
Дмитро Бондарчук з Кременчуга.
«Стіна». Дуже коротенький, але дуже влучна робота. Я думаю, що ми якось зможемо показати її
Ну, уривок, уривок ми побачимо, так.
А у нас є невеличкі уривки фільмів. Ми зараз попросимо нашого режисера показати нам, будь ласка.
фільмів. Угу.
Навіть ми змогли побачити невеличкий уривочок з фільму, який переміг «Стіна».
Так, ну це, е, я так розумію, анімаційний фільм.
Називається.
Так.
Тобто я так, і можна надсилати було навіть такого роду роботи.
Угу. Тобто в нас були номінації анімації, можна було і анімаційні фільми, художні фільми короткометражні, і документальні, публіцистичні, тобто жанр робіт не обмежувався.
І публіцистичні, да.
Так, і щодо спеціальної нагороди, відзнаки.
Їх було дві.
Угу.
Одна з них, одну з них отримав наш місцевий кіномитець В'ячеслав Єгоров за те, що він, ну, насправді цікавиться цими питаннями настільки, що вже третій рік поспіль він подає роботи, вони завжди дуже різні. І, ну, ми не могли не відзначити, звичайно, і його роботу. І Важливо, що була ще одна відзнака фільму «Сон» Сергія Прокіна. Це була спеціальна нагорода від ведучого. Ведучим цього року був Максим Буткевич.
Угу.
Це український правозахисник. І цікаво, що він ну, тут, коли був в Ужгороді, то він, окрім того, що допомагав нам з проведенням фестивалю, він так само і виконував свою журналістську місію.
Тобто, то, як я розумію, чотири фільми з шести отримали відзнаки.
Так.
Відзнаки, так.
А скажіть, будь ласка, яка буде подальша доля фільмів, представлених на вашому фестивалі? Чи будуть вони десь показані?
Н- Наскільки я пам'ятаю, просто в заявці було вказано, що е, переможець е, буде потім переданий на якийсь інший фестиваль. Переможців декілька. Всіх відправити чи, чи як?
Е, ні, ну, минулого року, і, можливо, е, і, напевне, так само буде, е, цього року, ми а, відправляли, е, м, вірніше, організовували поїздки і участь у Одеському кінофестивалю переможцям наших, нашого конкурсу. Цього року головним призом також буде, а, поїздка і участь у майстер-класах в рамках Одеського, е, кінофестивалю. А на рахунок того, щоб подавати саму роботу до участі, це все ж таки особисте право кожного з режисерів, авторів.
Мгм. Автора.
А за собою ми залишаємо право використовувати їхні роботи, е, в нашій діяльності, якщо нам це потрібно. Знову ж таки, якщо це дійсно хороші соціальні ролики, їх можна буде пропонувати, е, телеканалам місцевим, в першу чергу, звичайно, якщо буде цікаво, е,
<laughs> Ми звернемо на це увагу.
До речі, Тиса вже, я знаю, показуватиме.
для роботи.
Вони вже від нас взяли ось ці два фільми-переможці для показу.
Що ж, глядачі, слідкуйте за анонсами.
Ну, так, зможете, зможете побачити ці роботи в ефірі нашого телеканалу, що, я думаю, прекрасно. Е, тема міграції є досить актуальною для Закарпаття, тому що багато, ну не секрет, що багато закарпатців їздить за кордон для того, аби заробити кошти. І плюс так склалося, що через наш край е, лежать е, якраз шляхи багатьох людей, які з Азії е, прагнуть в Європу, і там легально, нелегально вони туди потрапляють. Е, Чи для Європи це є великою проблемою, чи е, ну, якось вивчали ви це питання?
Ви це досліджували якось?
Тому що ну, в Закарпатті проводиться так фестиваль.
Е, Ми працюємо з багатьма, е, організаціями європейськими, які займаються саме цією темою. Е, В першу чергу тому, що ця тема зацікавила нас, тому що, як ви сказали, для Закарпаття вона є дуже актуальною. А, І так, в Європі люди працюють також над цією тематикою. Не буду зараз казати, що це дійсно проблематична якась ситуація. Вони, в принципі, впораються з нею, у них є спеціальні програми, а, державні програми, чітко розроблений план, хто, куди і що робить. Е, Не завжди система їхня робить людей щасливими, е, тих людей, які шукають щастя в Європі, але Питання вирішуються якось, над ними працюється так само, в принципі, як ми намагаємося це робити і в нас, якимось чином підтримувати людей.
Ну і наостанок скажіть нам, будь ласка, чим ще займається ваш комітет медичної допомоги, окрім організації кінофестивалю?
Значить, наша організація працює з найбільш соціально незахищеними верствами населення. Одним із головних проєктів нашої організації є проєкт «Парасолька». Це створення гуртожитку для людей з обмеженими можливостями, які досягли вже вісімнадцяти років. Цей гуртожиток називається «Парасолька» і працює вже п'ятий рік. От цього року в жовтні ми будемо відзначати п'яту річницю нашого центру у місті Тячеві. Це один із основних проєктів нашого, нашої організації. Крім того, ми тісно співпрацюємо з Вільшанським дитячим будинком інтернату, інтернатом, де знову ж таки діти з інвалідністю третьої-четвертої ступені проживають, сироти. І наша організація працює і в сферах в захисту і запобігання захворювання СНІДу і туберкульозу. Тобто це такі гострі.
Що ж, ми вам щиро дуже дякуємо, що ви до нас завітали в понеділок зранку.
Дякуємо за запрошення.
Так.
Ну і дякуємо вам, що ви займаєтеся такими хорошими справами.
Дякуємо вам.
Так, ну я особисто чекаю на нашому телеканалі все-таки е, ці фільми, які перемогли, тому що дуже хочу їх побачити.
Дякуємо.
Ну і нагадую нашим телеглядачам, що в гостях у нас були Анжеліка Клайзнер та Леся Левко, координатори проєктів благодійної організації Комітет медичної допомоги в Закарпатті.
Ну а відразу після музичної паузи ми знову з вами зустрінемося. Не перемикайте телеканал Тиса один.